Я все рішив. Що ми зараз робимо? Ми зараз беремо цей наш ватметр дешевий китайський, обнуляємо. І я беру його і на ніч оставляю. Запише максимальне значення, не запише, рано побачимо. А поки що залишаю тут. Залишу просто в розетці. Світло не будуть виключати вночі. Понаблюдаю, який буде максимальний показник. Тут є отака от інтересна історія, скільки кіловат буде споживати. Ампери. От мінімальні вати, максимальні вати. І скільки моментально бере. І побачимо тут. А потім будемо міряти ось цими токовими клешнями і порівняємо результати того ватметра і цього приборчика. Побачимо, наскільки ж він неправильно показує. Маю на увазі ось цей, наскільки неправильно показує.